Треба работать. Застрибуй на диванчик. Застрибуй сюди. Молодець. <laughs> Умнічка. Привіт, друзі! Це привітання я присвячую тим, хто жалівся в коментарях на відсутність Ліри. Вона передає вам гарячий привіт. Цьом вниз. Почувається вона вже краще. Можете її з цим привітати. І мене теж. Е, ось, зараз вона вам помахає лапкою і піде спати на диванчик. А я сьогодні тут заради того, щоб розповісти вам про е, плани, які я будувала на дві тисячі двадцять четвертий рік. Що з цього мені вдалося прочитати, що я так і залишила непрочитаним, і розповім про те, що ж я запланувала на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, в двох словах про концепцію мого планування на рік. Я планую собі десять книжок на рік. Е, як правило, це книжки, які я хочу прочитати, але з тих чи інших причин боюся їх брати через їх обсяг, складність, е, форму, мову і так далі. Е, ось, із цих десяти книжок протягом року я собі ставлю за ціль прочитати п'ять-сім приблизно. Всі десять для мене це занадто тисне, коли потрібно виконати план на всі сто відсотків. До якоїсь книги може там зникнути інтерес, не бути на неї настрою. І от, щоб так на себе прям не давити, п'ять-сім книжок, п'ятдесят-сімдесят відсотків – це для мене виконаний план. Ось така я не сувора до себе людина. І я з радістю вам повідомляю, що свій минулорічний план я виконала на шістдесят два відсотки, мені здається. Зараз, секундочку. Коротше, давайте я вам дуже швидко їх покажу, скажу, що я з цього прочитала, що не прочитала, і разом порахуємо, скільки ж це відсотків. Перша книга – це Флоріан Іліас, боялася його через англійську мову. Чесно кажучи, боялась не дарма, було складно, але я рада, що я її прочитала. Один бал є. Габріель Гарсія Маркес «Сто років самотності», вона в мене не прочитана. Шкода, сподіваюся, що наступного року все ж таки наздолужу. Данте Аліг'єрі і його божественна комедія прочитана завдяки е, спільному читанню з моєю подругою Олею, я думаю, і, мабуть, це такий головний виклик був на цей рік. Я рада, що я його прочитала. Е, дуже собою пишаюсь. Е, ще одна, я не знаю, як це сказати, віршована книга, якось це правильно називається. Ну, це конкретно п'єса, а от Божественна комедія. Якщо знаєте, напишіть в коментарях, як це називається, коли отак в риму рядочками, але не вірші, а великі твори. Коротше, суть в тому, що я чомусь боюся таких книжок, і в мене ось так е, самовільно до них не тягнеться рука, тому е, в планах на майбутній рік в мене теж є дві такі книги. Е, Дублінці прочитані, в принципі, цим все сказано.
Е, спойлер, Уліса на наступний рік не буде. Е, виголошення лоту сорок дев'ять. Я була думала, що запланую собі на двадцять четвертий рік виголошення лоту сорок дев'ять, а на двадцять п'ятий буде веселка тяжіння. Не буде. Дон Деліло, «Підземний світ». Якби е, в мої самовигадані правила планування книг на рік не входило не планувати одну й ту саму книжку двічі, то цю я запланувала би. Е, тому отак е, поза списком одинадцятою нехай буде Дон Деліло, його «Підземний світ», е, бо його я прочитати дуже і дуже хочу. І прочитаний Семюель Беккет. Неймовірна класна книжка. Сподіваюсь, його скоро перевидадуть, і ви також зможете її прочитати, бо це десять з десяти. Розповідала про неї в кращих книгах року. Запрошую до перегляду, будь ласка. Ще одна непрочитана, дуже важка в буквальному сенсі книга – це Олександра Екстер, її біографія, монографія, не знаю, як це правильно назвати. Коротше, ось такий життєпис цієї неймовірної мисткині. В мене, якщо відверто казати, трішки впав інтерес до авангардного мистецтва в цілому і українського зокрема, але, знаючи себе, це питання часу, і ніхто не знає, коли це, цей інтерес повернеться, тому відкладаємо до цих самих часів. Далі книга ще важча за попередню, в прямому сенсі. І книга, яка відповідальна за ось ці химерні два відсотки. Це, господи, як його, Норман Девіс і його «Європа. Історія», бо прочитана вона в мене на сто п'ятдесят сторінок. <laughs> Ніби сто п'ятдесят сторінок не так вже й мало, але коли це сто п'ятдесят сторінок з двох тисяч майже, то це два відсотки. Я, якщо чесно, не сильно розраховувала, хоча розуміла, що було б круто прочитати цю книгу за двадцять четвертий рік, але не, всю, не розраховувала прочитати її всю. Було б круто прочитати там половину чи хоча б третину. Ось, тому з таким результатом я не дуже задоволена, але, можливо, цього року <laughs> Норману Девісу пощастить трішки більше, і я удостою його більшою увагою. Е, все, швидесенько, хоба, розібрались з двадцять четвертим роком. Переходимо до цікавішого, до е, двадцять п'ятого плану на двадцять п'ятий рік. І так, перша з десяти книг на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Барабанний дріб. Опівнічні діти Салмана Рушді. Є!
Салмана Рушді нарешті активно перевидають українською мовою, видають його нові книжки, перевидають ті, які е, неблагочестиві перекупи продавали на о ел іксі. І ось цей день настав, е, анонсували перевидання «Опівнічних дітей», і я присоромлена, е, тепер дивлюся на той екземпляр, який я купила за трошки забагато. Але знаєте, що вже, що вже, що вже, уже, що, уже? Нічого. От іменно. Тому е, треба прочитати принаймні до того, <laughs> як вийде перевидання. Або вже дочекатись перевидання, купити собі з чистою совістю нову книжку, е, цю віднести в бібліотеку і прочитати. Подивимось, але, скоріш за все, буду читати це видання, бо планую її читати от прям наступною, коли дочитаю ту книгу, яку читаю зараз. Наступний Генрі Міллер і його «Тропік раку». Причина побоювання цієї книги дуже дивна. Я впевнена, що вона мені сподобається, але я знаю, що в нас якось не дуже поспішають е, перекладати і видавати е, інші частини цієї трилогії. Ось у нас тільки перша є, е, тому я не знаю, що я буду робити, <laughs> коли її прочитаю. Просто буду сидіти і е, вздихати. Отак. Шкода, що Генрі Міллера не передають, не перекладають. Шкода. <laughs> Приблизно якось так буде. Але що робити? Це ж не значить, що не треба читати. Тому буду читати, а потім буду вздихати. Отакий план у мене на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Читати і вздихати. Вперше в історії людства серед планів річних є книжка на перечитування. Це перший том Роберта Музіля і його «Людини без властивостей». Цю книгу я прочитала, але прочитала я її з горем пополам. З горем пополам. Щось вона мені тяж, тя, тяжко давалась. І... Але при цьому я можу впевненістю заявити, що вона мені сподобалась. Я б дуже хотіла завершити цю книгу. А виходила вона в нас в українському перекладі аж в трьох томах. Е... Всі ці книжечки, може, і виглядають не дуже об'ємними, але вони об'ємні. Ось, наприклад, в третьому томі тут п'ятсот сторінок, в другому триста сторінок і в першому десь чотириста сторінок. Е, і вони доволі мілким шрифтом, таким плотненьким е, надруковані.
Ну і текст сам по собі дуже густий, дуже насичений, дуже такий філософський. Важко там відслідкувати думку, коли ми що, куди вже пішли, що взагалі відбувається, подожди, Роберт. Тому вона вимагає прям такої прям концентрації, знаєте, дуже сильної уваги, з чим буває важко в наші оці тік-ток времена. Хоча я там і не сижу, <laughs> концентрація уваги моя ніби сидить там, знаєте. Буде важко, але я хочу, і тому я впораюсь. Я хочу прочитати «Людину без властивостей» і бути цією самою людиною, яка буде казати, не знаю, що буде казати. Коротше, всім натякати, що вона дуже розумна і що вона читала Музіля. Така розумна, що навіть не вміє наголос правильно ставити. Е, далі, я шукала в себе на полицях якусь книжку англійською мовою, бо е, якось хочеться продовжувати свої кроки в, в, цій, в цей бік. І щось я не могла там нічого собі обрати, допоки моє око не впало на полицю з цілим стосом Аліс в країні див англійською мовою. Я подумала, блін, а чому б мені не прочитати Алісу в оригіналі? Це ж геніально, <laughs> давним-давно пора. Бо я її читала, якщо чесно, не дивлячись на те, що я її колекціоную і люблю, читала я її всього раз і дуже і дуже-дуже давно. Ось, тому перечитати «Сам Бог велів», перечитати в оригіналі велів сам Льюіс Керрол. Тому перечитати велів сам Бог, а перечитати в оригіналі велів сам Сатана. До речі, про сатану, <laughs> а точніше про диявола. Тут в мене Гете і його Фауст. Представляєте? Фауст, Гете і Божественна комедія Данте – це твори, які мене своїми сюжетами і героями заворожували ще в шкільні часи, але хто не в курсі, в мене дислексія, і читати в шкільні часи мені було надважко, і тому я практично не читала. Ось, в мене такі, знаєте, незакриті гештальти, цікавість до цих творів, в мені жевріє, як то кажуть, і вже ось зараз трішки опанувавши свою дислексію і маючи змогу читати попри неї, я ось минулого року закрила цей гештальт з Божественною комедією. Цього року дуже хочу ознайомитися з Фаустом. Восьма книга – це Бруно Шульц, його збірка усього вцілілого, Цинамонові крамниці і інші оповідання. Давно і сильно хочу познайомитися з цим, ну, майже українським автором.
Ось, хоча ладно, ладно, польським окей. Чула величезні тиради захвату і неймовірних вражень від його письма. Хочеться, якби і на собі то все, знаєте, і спробувати. Плюс все, що я чула про цю книгу, здається мені дуже привабливим, моїм, те, що мені сподобається. Ось, тому давним-давно пора прочитати. На цю осінь ще планувала, не встигла прочитати, сподіваюсь, встигну у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я, от, знаєте, доволі довгий час була адептом того, що немає сенсу відмовляти собі в купівлі книг. Потрібно їх купувати, поки у вас є така фінансова можливість, поки у вас є місце вдома. Купляйте і купляйте, вони все одно будуть завтра дорожчі. Їх все одно можна продати, віднести в бібліотеку, можна віднести їх там в лікарню, відправити на фронт. Коротше, е- немає жодних мінусів в тому, щоб купувати книжки. Але останнім часом я зрозуміла, що нові книжки, які прибувають в дім, вони якось з собою затьмарюють книжки, які я купувала раніше, і до яких в мене ось таким чином не доходять руки, бо з'являється щось новеньке, воно новеньке, свіженьке, гарненьке, воно мене так і манить, я беруся за це. А ось Алі Сміт вже, не скажу скільки, лежить в мене на полицях і отак от, знаєте, дивиться на мене, дивиться. Отак. <laughs> Ось цими очима. І каже, ну ти вже якби собираєшся мене читати, чи ти не собираєшся мене вже читати вообще? От, а я собираюсь, Алі Сміт, <laughs> я собираюсь. Прямо в наступному році візьму і прочитаю. Чесно. Знову ж таки, за відгуками в інтернетах, по усіх усюдах, ця книжка має точно мені сподобатись. Ця письменниця має мене в себе закохати, щоб я потім, як навіжена, бігала, шукала, де б мені ще її взяти, бо перекладів не так багато. Як і Генрі Міллер, пам'ятаєте? І остання, але не по значимості, <laughs> книга на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це спойлер до покупок, боже мій, як ви це переживете? Це «Утрачений рай». Я навіть не знаю, що тут казати. Тут нема що казати. Тут нема що казати. Тут знову ця форма віршована. Як це називається? Хто знає? Боже, ці гравюри. Я це люблю. Це так гарно, це так естетично, це так, знаєте, вишукано. Це таке, ну, тільки з пенсне читати. Я тут ще й дочитала таємну історію, там про цю книгу часто згадувалася, така, ну все, треба брати. Коротше, дуже Гарна книга. Кажуть, що там дуже гарний текст. Я хочу прочитати «Утрачений рай». Все. І ніяких причин я вигадувати тут не буду. Просто хочу і все. І все. Все. Та перестаньте ви падать. Коробки. Диви. Вони мене наче лякають. Я на них кричу, не падайте, а вони такі. Щас як упаду. Отак роблять. Звісно, ніхто не буде дивитися відео. Ніхто не дивиться моє відео. Якщо ви дивитесь це відео, значить, обкладинка була непогана. Привітаємо мене з цим. Треба, знаєте, на обкладинку таке якесь, якусь таку емоцію грандіозну, знаєте, поняли, щоб типу, ніхуя сі плани в неї. Типу, вона сама вахує від планів своїх. Чи вона дуже, е, дуже щаслива, що в неї такі плани. Типу, отак. Фух, на цьому все, друзі. <laughs> Якщо вам здалось, що я в дуже гарному настрої, то вам здалось. Це пасивна агресія. Я дуже зла. У мене дуже злий настрій. Я втомлена, я голодна. Я не розумію, на що я записую це відео. Та перестаньте ви падать! Вони упали. Все, дякую вам за перегляд. Дякую, що послухали моє ниття і мої плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Цілую, обіймаю, гарного дня, будьте в гарному настрої. На все добре, пока-пока.